Так, друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні в нас буде огляд ось такого замка з Аврори за 88 гривень. В комплекті ще є сам замок та 4 таких ключа. Дивіться, як відкривати, просто вставляйте і отак хоп, і відкрився. Хоп. Ось такі ключі. Бачите, ось такі ключі за 88 гривень. Я вважаю, це нормальний, вполне адекватний замок. Ось такий. Ось. Ось такий замок. Друзі, підпишіться на мій канал, та я розкажу, де цей замок можна в Аврорі купити за 88 гривень. Там є саме великий, там 100 коштує, 130 десь, ну це саме велике. Тому купляти, якщо вам треба, наприклад, на туалет повісити, там кудись на гараж якийсь, на душ. Просто в нас тут, бачите, представимо, що закрито, просто так відкрили і оце відкрили і зайшли в душ. А якщо вийшло, просто так. Опа. І все. Ось такий замок, тільки головне не потеряти оці ключі, тому що якщо їх потеряєш, то все, ти його ніяк не відкриєш. Тільки є спосіб, як відкрити, но це тільки взламувати замок або розрізати болгаркою. Тому підписуйтесь на мій канал, всім до побачення.